Балалайка лайка. Цю історію розповів Пурпуровій сові Вася. Шановні діти, слухайте уважно. Ви думаєте, що балалайка – це музичний інструмент? А ось і ні. Балалайка – це собака. Так назвали цю музичну собачку лайку. Щенята лайки зустрічаються в кожному розпліднику. Коли купуєш такого песика, треба заздалегідь підготувати для нього місце. Добре, якщо ви живете у заміському будинку, де собака може бути на свіжому повітрі. Краще поставити вольєр із будкою всередині. Ніколи не тримайте цуценя в закритій каморі або на прив'язі, їм це дуже не подобається. Ця порода собак походить від вовчого типу і найближча до хижаків серед мисливських порід. Лайку вивели кінологи та мисливці на основі двох типів лайок. Вогульської, що живе в лісах Західної Сибірі і Північного Уралу, та остяцької, яка мешкає трохи східніше, в тайзі біля річки Обь. Лайки – універсальні мисливські собаки. У них добре розвинені інстинкти мислення, нюх, слух, зір і реакція на високому рівні. Основні якості залишилися з давніх часів. Чудова інтуїція, вірність і дружба. Виховання щеняти лайки дуже важлива справа. Головне завжди завдання господаря – забезпечити правильний догляд і виховання. Годуйте цуценя чотири-п'ять разів на день збалансованою їжею. Робіть йому щеплення і потім тренуйте собаку. Лайки невибагливі у їжі і їдять менше, ніж інакші мисливські породи. Вони ведуть активний спосіб життя. Головне, щоб собака не переїдала, але завжди була ситою. Годуйте цуценя в певний час, щоб він повністю з'їв порцію. Воду змінюйте двічі на день.
Облаштуйте песикові постійне місце, де він буде їсти і спати. Килимок, на якому спить собака, треба чистити раз на тиждень. Виберіть місце подалі від протягів і батарей. Не прививчайте це щеня лягати на диван чи ліжко. Це може стати поганою звичкою, від якої важко відучити. Собака може пошкодити меблі. Дресирування лайки важливо, але не перестарайтеся. Вчіть собаку поступово, граючись з нею. Одного разу мені подарували таку собаку. Ми всією сім'єю пішли на репетицію концерту до друга. А оскільки залишити цуценя було нікому, друг дозволив нам взяти з собою його. Заходили в зал, там було мало глядачів. Найближчі друзі. Наша лайка ще не мала імені, тому ми всі просто назвали її Лайка. Друг підійшов привітатися. Тільки тихо сиди, Лайка, не заважай. Я до цього виступу півроку готувався, сказав він цуценяті. Посміхаючись, друг звернувся до нас. Хочу почути вашу думку, бо через тиждень мені виступати перед великою аудиторією і по телевізору. Коли всі зібралися, почався концерт. Музиканти грали на різних інструментах, а друг красиво співав. В кінці пісні був сольний номер на балалайках. Балалайка – народний трьохструнний інструмент музичний із корпусом трикутної форми. Назва інструмента дуже народна. Він легкий і забавний. Увесь концерт лайка сиділа тихо і дрімала, а в самому кінці раптом підскочила, підбігла е, до балалаєчників і голосно загавкала. Ми спочатку не змогли її зняти зі сцени, і хтось із глядачів крикнув: «Хто-небудь, заберіть цю балалайку!» Так у нашій лайки з'явилося довгоочікуване ім'я – Балалайка. Ім'я їй дуже сподобалось, бо вона із задоволенням відгукувалася на нього. Наш друг прекрасно виступив. Його показали по телевізору, і він став народним артистом. Ось така щаслива балалаєчна історія у нас сталася. А вам привіт від лайки-балалайки, шановні діти. Гав-гав. Далі буде.